Світло життя ти осяяв в темі, Господи, дай мені зір. Милість Твоя сягає неба, правда Твоя вища гір. Світло життя ти осяяв в темі, Господи, дай мені зір.
З Божої та апостольського престолу ласки, єпископ Вентемілії. Усім та кожному, зокрема, хто читатиме цей лист, засвідчуємо та підтверджуємо: ми на більшу славу Бога Всемогутнього та вшанування Його святих визнаємо підписані священні реліквії, сумлінно взяті з підтверджених джерел, а саме частинку святого Антонія Падуанського, які з пошаною помістили в срібну теку овальної форми, щільно замкнуті та перев'язані шнуром із червоного шовку, запечатані нашою меншою печаткою, витисненою в червоному лакові. Даруємо та дозволяємо тримати їх при собі, передавати іншим та публічно виставляти для поклоніння вірних у будь-якому храмі, каплиці чи місці молитви. На свідоцтво цього ми передаємо цей лист, написаний власноручно та скріплений нашою печаткою, даною у Вентемілії єпископською курією дня 20 липня 1946 року. Ось це документ сам.